Гурту і, я так розумію, основний ідеолог <laughs> так, представить зараз людей, які причетні до кліпу, в першу чергу, так, і які будуть сьогодні презентувати і відповідати на запитання, якщо у вас такі будуть, якщо не будуть, то я буду питати. Так, то Сергій Тарасюк, дуже прошу до слова.
Так. Якщо ви не проти, я буду сидячи, не буду заперечувати.
Так, я просто стала, щоб мене було видно.
Бо я просто як встану, то це.
Так.
От, перш за все, хотілося б подякувати тим людям, які долучились до тої зйомки, до роботи, до творчого процесу, до створення сюжету, до того, що є кінцевим результатом. Я хотів би назвати цих людей поіменно. Це є Світлана Солонична, це є Ліля Сапіга, це є Аліна Сапіга, це є Олег Волович, Оксана Задорожна і один чоловік, який зараз з нами не присутній, Ігор Буранич, так? От, людина, яка була причетна до зйомок, яка зробила неабиякий внесок. Те, що ви побачите, якраз, ну, реалізувалося.
Якщо маєш можливість, то просто розкажи, ну, так назвав людей, але не назвав, чим вони якби, ну, долучилися. Можливо, там хоча б в двох словах. Просто, щоб, наприклад, я не знайома, так, то щоб більш людям зрозуміліше.
Добре. Значить, ще хотілося б висловити окрему подяку Наконечній Ванді Мирославівні, яка надала нам вбрання для головної героїні для цього відеокліпу. От, значить, поіменно і в послідовності, так як я сказав, Світлана Солонична — це, якби, ну, ти сказала, основний ідеолог, так, якщо я основний ідеолог там гурту, то в даному випадку це була муза нашого кліпу, нашого творчого процесу, яка долучилась до того, щоб сюжетна лінія, яка вийшла, і взагалі всі зйомки, які зараз відбулись, тобто це все мало місце, це все відбулось, зрештою ви це всі самі побачите. Значить, Олег Волович.